Привіт-привіт, моя прекрасна атлетка. Сьогодні на тренуванні від Інеси Моргунової ми пропрацюємо вашу поставу, знімемо напруження, зажими в тілі, особливо в шийному і грудному відділах, оскільки сидячий образ життя, забагато користування гаджетами, ноутбуками, телефонами призводить до того, що ми сутулимось, а наше тіло стає таким скутим, зажатим, ми обмежуємо кровообіг і лімфообіг до обличчя, до мозку, у нас з'являються набряки і в цілому такий дискомфортний, кволий стан. Тож ми сьогодні будемо з ним працювати. Буде приємна мобільна руханка. Стаємо вздовж килиму, щоб у вас перед вами був простір для кроку. І робимо крок лівою ногою. Долонями тягнемось вверх до стелі, таз підкручен. Є, таз підібраний, не привалюємо поперек, таз підкрутили і відчуваємо, як тягнеться стегно з правої сторони. Є. І тепер ми розвертаємось до мене, до правого, до правої сторони, через праве плече і розкриваємо руки по сторонах. Розкриваємось по сторонах в правий бік, розвели руки, зводимо руки, направляємо їх вверх і розвертаємо через ліве плечо, плече у нейтраль. Дивіться, ваші тазові кістки направлені по напрямку та вперед, на одній лінії знаходяться, і ви, виконуючи ротацію тулубом навколо хребта в правий бік, розвели руки, тулуб навколо хребта обертається в лівий бік, зводимо. Розвели і звели. Розвели руки по сторонах і зводимо ще. П'ять, чотири, видих, три, два. Я видихаю через рот, ви видихаєте через ніс. Це вам просто, щоб ви розуміли акцент, де видих. Вдих розкрились, видих скрутка. На вдиху діафрагма опускається на таз і на черевну порожнину, видих стягується під реберні дуги знову. Два. Плечі не підтягуємо до вух, до лопаток їх опускаємо і один. Стоп. Залишились розвернутими до мене. Ліве коліно направляється тепер ніби відносно вас в сторону. Праве коліно дивиться за ним. І ви опускаєтесь лівою долоною вздовж лівої стопи. І завершуйте цей рух правою рукою, випрямляючи ліве коліно. Тепер дивіться, ви згинаєте ліве коліно опорне і розкриваєтесь грудиною. Можна під долонь підставити пляшку або коробку, або книжку, щоб бути вище трошки, да, щоб рука у вас ніби подовжилась. І на видих знову опускаєте праву руку, випрямляєте ліве коліно. Розкриваєтесь з правої сторони, згинаєте ліве коліно. Опускаєтесь правою рукою, випрямляєте ліве коліно. З правої сторони розкрились, ліве коліно зігнули, правою стороною закрились, ліве коліно випрямили. Підборіддя прижміть до грудини, щоб не е, скорочувати шию, да, не напружувати її. Два. І один. Правою рукою залишились зверху, на видиху м'язами животу підняли себе і повернулись знову вперед до лівої сторони. Правою стопою підкрокували до себе, тепер знову зробили крок назад, але тепер вже лівою. Зараз уважно я буду до вас розвертатись спиною, тож зафіксували початкове положення тазові кістки і плечові суглоби дивляться вперед, руки перед собою. І тепер ви Піднімаючи рукою вверх, розкриваєтесь через ліве плече, руки розвели в сторони, через праве плече поворот, руки підняли вверх. Сім разів, руки по сторонах. Повернулись вперед. Шість разів, руки по сторонах, плечі від себе. Видих. П'ять. Видихаємо. Чотири. Руки в сторону, таз підкручен. І видих. Три. Плечі від себе. І видих. Два. Плечі від себе, від вух відтягуємо. І один. Права рука тепер опускається вздовж правого коліна. І лівою рукою через верх ми себе накриваємо, випрямляючи праве коліно. Є. Згинаємо ще глибше, щоб опуститись нижче, і лівою рукою розкритись. Видих. Підтягуємо до себе ліву руку і випрямляємо праве коліно. Два повторення. Зігнули праве коліно, розкрились лівою рукою, випрямили праве коліно, повернули ліву руку на підлогу. І ще раз зігнули праве коліно, лівою ручкою розкриваємось вверх, на видиху закриваємо себе всередину, щоб ваші плечові суглоби стали на один рівень, і випрямили опорне переднє коліно. Знову його зігнули, лівою рукою розкрились і на видиху підйом. Повернулись до центру, грудину розвернули по напрямку вперед, зробили крок до себе лівою стопою. Дві долоні поставили на потилицю, плечі відтягнули від себе і грудиною починаємо рухати по колу. Вліво, назад, вправо, вперед. Вліво, назад, вправо, вперед. Таз підкручений. І саме грудина, зверніть увагу, у вас є ділянка. Нижнє ребр, нижнє ребро, да? Нижня реберна дуга, від неї вниз все у вас стабільне, а від неї вверх все рухливе. І на видиху шість, лікті розкриті п'ять, чотири, три, два, один. Добре. І зворотній напрямок шість, плечі від себе п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Звели лікті один до одного, повернулись до мене боком, щоб відстежувати і якби дзеркалити мій рух і бачити, що я на видиху скругляюсь. І бачите, саме не нахиляю корпус вперед, а скругляю його. Я підкручую таз до себе, ніби в такий морський коник виходжу, зводжу лікті і розкриваю їх разом зі лопатками, коли випрямляю грудину. Ще раз я скругляю грудину, і мої лікті стягуються одне до одного. І я розводжу лікті по сторонах. Знову я прагну стягнути лікті до центру, видих, і лопатки виходять на периферію тіла, тобто я прагну лопатки якби розвести по краях і звести до хребта. Розвести на периферію і звести до хребта. І ще раз, два, плечі від себе. І один. Видих. Прекрасно. Опускаємо руки через сторону. Бокове згинання в правий бік, а ліву, а таз штовхаємо вліво. І ліва рука вас накрила зверху, бокове згинання в лівий бік, і права рука вас накриває зверху. І ще два.
Видих, підйом. І один. Прекрасно. Стопи залишаємо по ширині тазу і рухаємо грудиною по колу. Через чотири точки вліво, назад, вправо, вперед. Шість, п'ять. Плечі від себе відтягуємо. Чотири, три. Лише грудина рухається. Два. Поперек стабільний. Один. Тепер такий самий рух у зігнутому хребті. Тобто ви зігнулись і рухаєте грудиною по колу. Вправо, назад, вліво, вниз. В правий бік, вверх, вліво, вниз. В правий бік, вверх, вліво, вниз. І так само тепер у розігнутому хребті. Тобто ви розігнули хребет назад, трошки прогнулись, невелику амплітуду візьміть, настільки, наскільки зможете. І в такому положенні ви своєю грудиною по колу рухаєте. Ніби прагнете промазати ось так простір, в якому ви знаходитесь. Два, один. Добре, знову скруглились у грудному відділі і починаємо плечовими суглобами рухати по колу. Уявіть, що ви свої плечі підтягуєте вперед до вух, вниз до підлоги, назад до тазу і вверх до стелі. Лікті при цьому тримаємо прямими. І саме плечовим суглобчиком і лопатками рухаємо по колу. Чотири, три, два, один. Прекрасно. Опускаємось долонями вниз і виходимо на вчіпочки. На корточки опускаємось. Коліно у вас розкриті по сторонах. П'ятки торкаються підлоги, якщо не торкаються, нічого страшного. І ми розкриваємось лівою рукою вверх і правою рукою вверх по черзі. Права долонь витягується до щиколотки, да, литки. І лівою ручкою розкрились, і лівою долонею беремо, беремось за праву щиколотку і правою ручкою витягуємось вверх. І ще по одному повторенню. Один. Один. Долоні поставили на підлогу і випрямились хребенець за хребенцем. Пальці стоп направили на мене. Хребенець за хребенцем, розкрились вверх. Руки витягнули перед собою, виконуємо ротацію у грудному відділі назад. Невеличке розгинання у хребті зробили, повернули на видиху праву руку вперед. Лівою рукою ротація назад, бокова і назад розгинання у хребті зробили, ліз за лівою рукою потягнулися, повернули вперед. Ще раз правою рукою назад, розгинання, видих перед собою і лівою рукою вперед, вверх, назад, бокове розгинання, повертаємо і перед собою. Прекрасно. Тепер стаємо на край килиму, хребенець за хребенцем опускаємось вниз, roll down. Roll down, опускаємось, торкаємось колінами підлоги і штовхаємо долонями килим від себе, щоб скруглитись у грудному відділі. Сіли на підлогу, сідницями до п'ят, підтягнули долонями килим до себе, лікті розвели по сторонах і уявляємо, що ви хочете грудиною промазати підлогу, щоб виштовхнути себе вверх. І ще раз скругляємо назад. Чотири. І розгинання. Три. Скруглили грудний відділ. Сідниці, будь ласка, не стискайте.
Так, розгинання, долоні не відриваємо від підлоги, шию не зажимаємо, два. Видихаємо повільно, активуючи м'язи животу. Тобто, коли ви робите видих, ви відчуваєте, що діафрагма, вона підтягує все, що знаходиться в порожнині тазу і в черевній порожнині. Один. Тут же в четвереньках порухали по колам, грудиною і попереком. Два. Один. Прекрасно. І тепер з правої сторони ми розкриваємось назад. Розкриваємо себе назад правою рукою, тягнемо сідницями до п'ят. І зараз, коли ви повертаєте праву руку, ви одразу ж нею пірнаєте під лівий лікоть. Поставили праву руку, праве плече, ось цю ділянку від ліктьового суглобу до плечового на підлогу. Розкрились вверх, повернули руку вперед і спереду назад. Поїхали сідницями до п'ят. Гомілки тримаємо паралельно одна одній, не зводимо їх в центр. І на видиху пірнаємо вниз. І ще два рази вперед, вверх-назад, сідниці до п'ят, ззаду вверх, вперед, опустились. І один. Вперед, вверх, назад, ззаду, вверх, вперед. Чудово. Поставили долонь праву, тепер так само з лівої сторони. Гомілки не зводьте ось так в центр, залиште їх паралельно одна одній. Лівою рукою тягнемось назад, сідниці до п'ятки, і ліву руку, коли повертаєте, плечі не зажимаємо до себе, торкайтесь лівим плечем підлоги. Лівою рукою розкриваємось назад, сідницями тягнемось до п'ятки і повертаємо ліву руку за собою, праве опорне плече відтягуємо до лопатки від вуха і торкаємось ліктем та плечовим суглобчиком підлоги. Два. Гомілки ще раз не зводимо, шию не зажимаємо, дихаємо рівномірно і видих. Один. Добре. Зупинилися п'ясті під плечовим. Підтягнули сідниці до п'ят, витягнулись між п'ятками, поставили сідниці між п'ятками. Якщо вам боляче ось так сидіти, можна поставити подушки стоп на підлогу, да? Тобто пальчиками впиратись, долонями впираємось в коліна і витягуємо грудину назад і розгинаємо вперед. Але зверніть увагу, щоб у вас не було ось такого руху головою, щоб ви саме грудиною і попереком м'яко себе розім'яли. Чотири, три, два, один. І останнє положення, лівий бік. Опускаємось. Це найприємніше просто, це вправа екстаз, я б сказала. На лівий бік лягаємо, праве коліно фіксуємо перед собою на підлозі, праву долонь ставимо на потилицю і розкриваємо себе на видиху назад, повністю ставимо праву лопатку на підлогу. Прагнете опустити праву лопатку і правий лікоть на підлогу, ось тут під праве коліно можна поставити ем еф ер рол, або подушку, або рушник, або ковдру взяти, щоб ваше коліно було стабільним, якщо ви не дістаєте ним до підлоги. І ще чотири. Ось цю вправу запам'ятайте, її можна робити навіть в ліжку. Три, два, Один. Прекрасно. Прибираємо. Лягаємо на правий бік. Правий лікоть під головою. Ліве коліно фіксуємо на підлозі. І лівим ліктем розкриваємось назад. Шість, п'ять, чотири, три. Голова лежить на правому лікті, на правому плечі. Два. Видих через ніс, вдих через ніс. Один. Чудово, лягаємо на живіт, руки розводимо по сторонах на ширині плечових суглобчиків, на ширині плечей. Праве стегно виводимо вверх, розгинаємо його і торкаємось правою стопою підлоги, ставимо праву стопу за лівою гомілкою. Долоні при цьому не відриваються від підлоги, і ви витягуєте грудину назад. Опускаємось вниз і ще раз тепер на ліву сторону, ліве стегно розгинаємо, ставимо ліву стопу за правою гомілкою. І ваш тулуб витягується ось так назад, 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 і ви ніби розслабляєте ось цю ділянку під лопатками. Поставили передпліччя перед собою. Відштовхнули килим від себе вперед, хребенець за хребенцем піднімаємось, крокуємо до себе колінами, сідницями дотягуємось до п'ят, хребенець за хребенцем розкриваємось вверх, розташовуємо себе на сідничних бугорках в позиції схресний сет, робимо вдих на видиху. Ротація в правий бік, лівою долоною відштовхуємось від правого коліна, тепер правою долоною відштовхуємось від лівого коліна. Скрутка, прекрасно. Причепурились трошки, прибрали волосся, посміхнулись, зробили вдих, через ніс видих. До грудей підтягнули дві долоні, подякували собі за виконану роботу. Дякую вам, мої прекрасні люди, за довіру. Я завжди рада фідбеку в коментарях або в відмітках сторіс інстаграму, або в Дірект, у ваших дописах. Це завжди дуже приємно. Більше матеріалу від мене ви можете знайти в Threads, Інстаграм, TikTok, в Телеграм-каналі, у будь-якому форматі, якому вам зручно сприймати інформацію, в різних формах, дублюю, повторюю, розповідаю класні фішки про поставу, тіло, здоров'я, красу, мислення, мотивацію, дисципліну і таке інше. Чекаю на вас в онлайн-клубі, звісно, який стартує щомісяця першого числа. Там тренування більш різноманітні, і силові, і кардіо, плюс є чат підтримки зі мною, де я відповідаю на ваші питання, розбираю ексклюзивно різні теми, пов'язані зі здоров'ям, тілом, схудненням, таке інше. Всі деталі можна знайти в описі під відео, відгуки в Інстаграм, ціни там доступні, тож спробуйте хоч раз таку приємну плюшку. Люблю, цілую, обіймаю. Бажаю вам класного дня, класного вечора і до зустрічі на наступних тренуваннях. Не забувайте вподобайку і підписку.